Будні військових у об'єктиві фотокамери. Виставку світлин авторства бійця Черкаської тероборони відкрили у Будинку культури імені Кулика. Експозицію із понад 20 знімків приурочили до Дня Збройних сил України. Детальніше у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
Як вони сплять, харчуються та просто розмовляють. Колишній фотограф, а з початком повномасштабного вторгнення військовий ТРО Володимир вирішив не покидати свого захоплення й на фронті. Фіксував моменти армійського побуту, іноді з підказки побратимів.
Спочатку це було, наче, та що ти там, типу, що ти робиш таке? Ну. А потім, коли бачили результати, навіть результати просто в фотоапараті, то да, кажуть, класно. І навіть деякі моменти були, підказували, а ну подивись туди.
На жодному фото немає агресії чи насильства. Цього вистачає і у звичайному житті, додає автор. З 25 представлених робіт найбільш вражають про голодомор та варіація картини «Обійми коханого». Героями останньої стали він та його дружина Руслана. Жінка каже, кадр вдався із першої спроби і одразу запав у серце.
Кажу, давай додамо щось військове, тому що все-таки війна, і вона має бути такою, ну дуже тематичною. Я хотіла символізувати Україну, яка без захисту нашого ЗСУ просто як гола. І він, ну, погодився, і ми якось дуже швидко ми її реалізували. Я її дуже полюбила, цю картину.
Є серед виставкових робіт і триптих, серія фото, на яких зображений чайник над вогнищем. Від нього пашить теплом, каже відвідувачка експозиції.
А хочеться зараз тепла людям, оцим добрим волонтерам, ще кращим солдатам. Від щирого серця чого бажаю. Так.
Бажаєте нашим військовим?
Сили, тепла, радості, наснаги, взагалі оцього, знаєте, здоров'я такого козацького, щирого.
Організатори додають, виставка «Нас весна не там зустріла» все ж покликана дарувати позитивні емоції, хоч фото були створені на початку повномасштабної війни.
Володя це знімав, і в якийсь момент ці світлини прийшли, ну, побачили ми, порадились. Знову у нас є ще один мистецтвознавець, впорядник виставки. І давайте зробимо виставку, чому би ні? Тобто це не складно, це недорого, тим більше світлини позитивні, вони всі світлі. Ми навмисно робили, задумали таким чином, тобто ця побутова виставка, це той побут, який оточує солдата навколо. Тут навмисно немає вогню, немає землі, крові.
Виставка фотографій триватиме до 16 грудня у холі Будинку культури імені Івана Кулика, потім помандрує іншими закладами міста. Чи виставлять знімки на продаж, кошти з якого могли б спрямувати на потреби Збройним силам України, організатори ще не готові сказати. Проте на картину з обіймами вже знайшлися претенденти. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».